Азалія листопадна. Маємо декілька саджанців на продаж. На сайті їх, на жаль, немає. Якщо вас зацікавило, пишіть на Viber. В горщику 5 літрів коштує 550 гривень. Колір помаранчевий, рожевий, це сорт Жолі Мадам. Сесіль ще не квітує, коштує 550 гривень. А це сорт Хоумбуш. Горщик 12 літрів коштує 750 гривень. Це сорт Гібралтар із кучерявою квіточкою. Горщик 20 літрів коштує 1200 гривень. Ще одна дуже цікава азалія. Подивіться, яка в неї квіточка. Сорту я не знаю. Дуже висока, зараз вже 1,20 м. Горщик 15 літрів коштує 1200 гривень. А це світлорожева сорт White Light коштує 750 гривень. Із червоною квіточкою. Сорту я не знаю, але я думаю, що це буде Набуко. Горщик 5 літрів коштує 550 гривень. Це з білою квіточкою азалія. Горщик 5 літрів. Цей сорт я теж не знаю. А Джолі Мадам я вже вам показував. І цей сорт я не знаю, як називається. Коштує теж 550 гривень. Viber 050 303 94 73. Замовляйте рослинки.